Стоїть на пшеничному полі, тримає в руці автомат. Земля чорна із краплинами крові, що нагадують слово «війна». І поки спокійно та тихо, він набирає додому. Сину, синочку, дитино, щастя почути твій голос. Очі засльозились і загубились слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття. І раптом чується свист ракети. А він каже мамі, що вітер гуде. Отак і стоїть за два кроки від смерті і хоче згадати про головне. На війні буває по-різному, і багато віддали вже життя. Я тут, бо не вмію по-іншому. І у нас спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно жити в неволі й кайданах, забути історію і правду, віддати їм поле і море. Потім вибух і довгі гудки. То була їх остання розмова. І на могилі видніються рядки. Помер за поле жовте і за чорне море.